Зараз наші міста все більше стають схожими на бетонних монстрів. Ми хочемо додати зелені в нашу студентську площу, ми хочемо додати сюди життя.
Біля Центру стартапів та інновацій «Peremoha Lab» вже другий день триває маленьке будівництво. Мета його доволі проста та важлива – перетворити за короткий термін занедбану площу в комфортне та гарне місце для відпочинку чернігівців.
Ідея проекту виникла одночасно з заснуванням Центру стартапів інновацій «Перемога», тому що ми знали, що окрім напівзруйнованого кінотеатру, у нас ще є якась дивна площа, яка має ряд проблем, але при цьому її можна дуже швидко і дешево покращити.
Перш ніж розпочати маленьке будівництво, учасники проєкту здійснювали ґрунтовне дослідження, опитували людей, обговорювали можливі варіанти та навіть проводили експерименти.
Ми взяли старі стільці з кінотеатру і поставили їх там, де, на нашу думку, могли б бути, ну, хороші місця для громадських місць відпочинку. І щоб нашу гіпотезу або спростувати, або підтвердити, ми зробили це тимчасово і залишили навіть їх на ніч. Всі стільці на місці, деякі місця змінили, і ми зробили висновки, що люди самі нам підказують, де кращі місця є, де більше затінку, де комфортніше відпочивати.
Ми там нагенерували багато ідей зі студентами. Після того я доопрацював ці ідеї, і зараз ми їх втілюємо просто зараз. Багато часу займало проаналізувати всі ідеї студентів і зібрати це в одну концепцію, яка би не протирічила, одні ідеї не протирічили іншим, і це би все працювало в гармонії.
Я спочатку був на воркшопах по урбаністиці, тобто ми це все спочатку досліджували. Ми досліджували думку місцевих, потім ми вже проєктували все те, що ми зараз робимо.
До створення сучасного та комфортного місця відпочинку долучились місцеві волонтери БУР Чернігів, а також небайдужі перехожі, які хочуть зробити наше місто кращим.
Проєкт важливий, тому що він об'єднує от всіх нас, хто тут зібрався, і ми відчуваємо себе частиною міста, що ми щось можемо змінювати, робити краще.
Загалом у межах проєкту будуть встановлені інформаційні стенди, лавки, висаджені дерева та кущі, забетонована доріжка, яку містяни натоптали за багато років до зупинки.
Ми дослідили транзитні маршрути місцевих мешканців, ми дослідили карту підземних комунікацій, і ми вибираємо бетонну плитку там, де це можливо, щоб посадити дерева, щоб додати більше сюди рослин, кущів, зелені багаторічної. І також з старих піддонів, з деревини ми робимо малі архітектурні форми.
На реалізацію проєкту було виокремлено 3 дні з 8 по 10 серпня. Долучитись до створення комфортного місця відпочинку охочі містяни можуть з 12 до 18 години.